Ну що, привіт, ми на каналі Жаметься ще один такий міні-бустик. Статка була 4 -7. ви зараз все бачите на екрані. Мені її попросили дограти, підписник я йому робив бусти. Я думаю, ну, мені не, не тяжко було дограв, время було, сили були, дограв. Чотирьох карток виграв три. У четверту я програв, побачите, яку я тільки єдину її нарізав, бо тому що перемоги нема сенсу називати, не то перемоги там в основному я просто вигравав та і все. Така була шедевральна катка, нервова, бо Кандора максимально допомагала сопові. Чому помагала сопу, ви потім побачите. І в ітогі. Ладно, то таке, прям направили до плюс нагородки ваші очікують. Let's go! Сіле з дирка тупа. Типа дирка, як накасіляс. Не ненавиджу його, пацани, ніколи не збирайте тупих воротарів. Ну тут якась херня знову згорою почалася. Та, ну шо ви один на одного пихаєте, <плес> тупіце. Блин, ну бывай на песике. Ну такие тупняк ловит, А почему либо забывая амьяра уху, как я вдарив, він он даже на поворот не попал. Почему? Почему на моя блока? Тупий завоз от конторится. Тупо тупий завоз от конторы. Легенда, легенда АРАУХО. Легенда. Ну просто легенда на, на Араусі. Але <плес> Араухо хотів забити, да. Так хотів би дала, що забив. А, ні, ні, ні. А, нормально, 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 нормально. Ну він не може обігти обігти. У мене веалки, мене жіночки обігали. Ах, хорош, рафінований. Хорош. Як він зараз забив, не знаю, ну молодець. А ну ніт. А, я вигравав, оказується, я нічия була. Не знав. Хорош. Макдамай на мои мальчики. Я, я так и не люблю это. Найс, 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 найс. Посидим. І... Нема кумпас здати, я не знаю, що робити. Він пресінгує мене Я не можу вийти в атаку. Це не на, не на грізі був пас. Сайду, хорошо, хорошо. время времетяну, <му> не мій я время тянув. У нього катбек вийшов. У нього катбек вийшов. Це ваші касіля собоста, як ви збирати цю підушню обрігану. Нахер ви збирати це говно, ніколи не збирати тупорилих гортарів, вони не грають на свої ставки нахер. Да, а, рафинованный. Рафинованная Алия, надо? Ну свисты рефери, зачем кутовые давать? Ну почему ты так подслуживаешь им сынам собак? Та куди ти біжиш, замба вернися, придурочна. ПЕНАЛЬТІ, пекій. Ви рофлите? Це ту РЕТРОБОЙ, просто отвічай ретробой проти мене судить. Ту саму буде уробить. Кончений. Як же всі нам собак везе? Як ЖЕ всі нам собак везе? Як же ж в нам собак везе? А знову додали, додав, додав 4 хвилини, і я переграв. Додав хвилину, я переграв і програв. Якщо ж псарні, так? І найголовніше, що я по пінаті зараз програю їм. По центру б'є, добре. Окей, okay. Ну ім пацан трубіш не бабить. А, поняв. GG, найс, найс, найс лев. Контора, контора, дякую. Контора, дякую. Найс nice луз, все, він все вгадує. Найс nice луз, контора. Мене робота роздражайте. Да, GG, я в ахері. Взагалі гри ви бачили, як в нього відбирав а, а, Кажу, як відбирав. Як в нього відбирав оцей. Сам, як в нього відбирав бандейка. Потім вони в нього просто умерли, і я почав йому кліпати голи. Обідно, обідно, ну, чил, нічого річно. Одкривай поки Жека чи ні? Це тут вообще? хо колон. Сюди зазвичай. Це дублікат, ми візьмемо 86-й. Не повинна вона був нагибати. Ну, подар, подар, подар. Кондора прекрасна. Дропа, дропа 0. От я на своєму аккаунті зробив 9 тут. Тут я зіграв 4 я зіграв 3, то і 7 перемог і все одно, що там, що тут. Дроп от на ковінькей. Хе-хе-хе. <реш> Чемпіон, це та жіночка, яка мені випала, 91, це LV, йо. А не це Іспанка якась. Це хз, тоді хто це? То була ферва в мене. Це зарсінала, хто ти воїн? Маріонна. Ну, по факту за 7 сі, за перемог краще, ніж за 9. <реш> за 7 перемог краще, ніж за 9. Ну, краще, бо, тому що він випав 91 рейтинг, а тут випав 92. От і грайте, пацани, веаличку.